Що це якось виглядало, наче замовний характер. Насправді зовсім такого не було, просто мені знайомі з супермаркету «Сільпо» дали два документи, один за підписом командира військової частини батальйону, 6-го батальйону територіальної оборони «Збруч» Юра Ларіна, і за підписом, як наслідок, голови так званого Тернопільського підрозділу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. Ці документи були тим, що були неспівставні дати. Взагалі на той момент я взагалі не знав, хто такий Талоба. Коли це було десь приблизно 4 тижні тому назад. І вченим просто зацікавився, оскільки маєш ці документи, полазивши по інтернету, заглянув, чи дійсно є на сайті Єдиного державного реєстру зареєстрована організація під такою назвою, і під такою назвою я її не виявив. От і що зразу в мене закрадалися сумніви щодо їхньої діяльності. Тим більше, просто взявши в Гуглі, дивлюсь, хто фактично є засновником. Засновником є людина, одесит, за прізвищем Косарев Олексій Анатолійович. От вона фактично характеризується себе як громадський діяч, причому він так був засуджений за повідомленням, розповсюджених в інтернет-газетах, в інтернеті, за те, що його в 2011 році затримали працівники управління боротьби з організованою злочинністю у Миколаївській області по фактах, що я так згадую, по фактах вимагання та перешкоджання приватній діяльності звичайних приватних підприємців. Там. От і знову ж таки, характеризуючи ті особи, керівники даного ВГО, так званого, в зв'язку з тим, що вони, крім того, по торгових закладах міста Тернополя розставляли свої скриньки для збору благодійних коштів з дуже цікавими написами. Особливо цікаві написи були в ЦУМі, центральному універмагу міста Тернополя, де було чітко вказано про те, що вони збирають кошти для офіцерів Тернопільського МВС та бійців батальйону територіальної оборони.